Організація "Правовий всеобуч", Рівненський осередок, Юрій Фінгерт. Ми знаходимося на вебсайті газети "Волинські новини" на безкоштовному форумі для запитань для юриста. Юрист відповіді давно вже не надає, можливо, звільнився, можливо, ще з якихось причин. Останнє запитання датоване 28 березня 2024 року Ольгою Катрич. Я працюю оператором з обробки інформації та програмного забезпечення державній аптеці. При призначенні зарплати для мене застосували п'ятий тарифний розряд, як для оператора комп'ютерного набору. Міністерство праці та соціальної політики України, Міністерство охорони здоров'я України, наказ від 05.10.2005 номер 308 519 про впорядкування умов оплати праці працівників закладів охорони здоров'я та установ соціального захисту населення. Який тарифний розряд можна застосувати для оператора з обробки інформації та програмного забезпечення? У мене профільна освіта технік-математик, програміст. Ловіть відповідь. Стосовно частини першої запитань, так, тарифний розряд вам ніхто, про тарифний розряд вам ніхто не скаже такої інформації, крім роботодавця, тому що тарифні розряди, їх застосування, так, вони належать до повноваження роботодавця. Відповідно, тарифний розряд встановлюється роботодавцем на підставі професійного стандарту за погодження профспілкової організації. Якщо такої профспілкової організації немає, то за погодженням із представником від колективу чи представниками. Тому вам необхідно звернутися до роботодавця, в даному випадку до відділу кадрів, щодо з'ясування, на підставі чого вам встановлено тарифний розряд. До речі, це регулюється статтею 96 Кодексів законів про працю. І відповідно ви можете, крім того, запитати, що вам необхідно зробити, щоб отримати там більший вищий тарифний розряд. Якщо буде необхідність, написати службову записку, якщо ви побачите порушення ваших прав. В подальшому, якщо не буде ніякої реакції, можете звернутися до суду, але є така можливість, що вас можуть звільнити по собачій статті. І, відповідно, якщо ви юридично підковані, то зможете стягнути за вимушений прогул <clears throat> І, відповідно, якщо такої підкованості у вас немає, ну, тоді треба звертатися до юриста, який вам <clears throat> допоможе. Ну, але працювати ви на цьому підприємстві не будете. Щодо профільної освіти, ну, насправді це не має ніякого значення. Вас взяли на посаду, тому це питання ролі не грає, яка у вас освіта. Працюєте на посаді оператора з обробки інформації, програмного забезпечення, вас взяли на цю роботу, значить, працюєте. Ми працюємо в податковому, екологічному, трудовому, земельному праві. Консультації надаються за наявності в нас часу, можливостей, тому що ми завантажені справами. Разом сила. До перемоги!